Едем, Відчуй життя без алергії. З нами на зв'язку Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії Південь та військовий експерт. Сергій, вітаємо вас. Доброго ранку. Україні слава збройним силам. Вітаю колеги. Добрий ранок. Отже, яка ситуація з тим судном, яке намагається прорвати блокаду Чорного моря? Чи дійсно це слід трактувати саме як спробу прориву цієї блокади? Де воно перебуває нині? І чи вживали якісь дії росіяни для того, аби вплинути на його маршрут? Ну, це власне вже не прорив. Це той здійснений факт, який вже маємо констатувати, і про це заявив до речі. Президент України, що новий маршрут нового гуманітарного коридору він пройдено. Звичайно, в тестовому, перш за все режимі. Але сподіваюся, це стане основою нової зернової угоди. Як показав саме цей маршрут, ця зернова угода, яка надважлива для всього світу, і в якій зацікавлені. Цій даної угоді всі країни світу без винятку. Ну звичайно, виняток один. Це Російська Федерація. Так, от ця Чорноморська зернова ініціатива, я сподіваюся, вона все-таки буде без Російської Федерації, без країни терориста, країни пірата. І саме цей маршрут це показав. Судно знаходиться в територіальних водах Румунії, буде прямувати Босфору. Я сподіваюся, що найближчими годинами. Прийде до пункту призначення і далі відбуватиме за визначеним маршрутом. Хочу сказати, що та лінія треку, яку ми бачили по мапі слідування цього судна, цього контейнеровоза, Гершульц, бачите, гідно пройшов свій маршрут. Та, е, хочу сказати, що лише двічі, на дуже короткий проміжок часу, е, цей контейнер воз виходить з територіальних вод. Е, України, що це говорить, це говорить про те, про що власне ми вже сьогодні говоримо. Стримано звичайно, стриманим оптимізмом, але оптимізмом. зерновий коридор новий є і він може працювати. Ми звичайно хочу подякувати окремо екіпажу цього контейнеровоза, тому що треба було проявити все таки мужність, враховуючи хто знаходиться який сусід під боком. Пане Сергію, Україна відкрила морський фронт і має намір впоратися з Росією на морі самостійно. Про це пише політику. А наскільки наявність і е, дія оцих наших ноу-хау надводних дронів сприяли тому, що от таким чином ми змогли відкрити новий коридор? Ну, По перше, Україна є унікальною державою, в якій кожен малюк? Працює на перемогу, тому звичайно ми говоримо про морські дрони. Що це ситуація є унікально, технологічно можливо новою для всього світу. в тому, що вона так активно розвивається ця сфера ця безпекова компонента. І дійсно саме ці малюки, і не лише вони загнали російський чорноморський флот сьогодні на те місце, де вони знаходяться. Звичайно, ми не можемо зараз говорити, що чорноморський флот Російської Федерації він от зараз зникне його більше не буде. Але те, що оперативна ситуація в акваторії чорного моря, вже якісно я підкреслюю, якісно вона змінилася. Це зрозуміло. Так у ворога кількісно є перевага, але немає вже домінуючої ролі. Чорноморського флоту Російської Федерації у Чорному морі. Ну і власне, що ми говоримо про розвиток дронів, то бачимо, що це е, не лише очі, не лише порятунок наших бійців на суходолі, а це і в чорному морі активний такий боєць, який може виконувати надзвичайно складні завдання і виконувати їх гідно. Ми бачимо це по лінігорських гарняках. По танкеру усіх, тобто все те, що відбувалося буквально цими днями, ця компонента буде розвиватися однозначно, і це дозволить Україні в тому числі і дозволило вже відпрацювати гуманітарний коридор, про який ми говорили на початку. Володимир Зеленський повідомив про те, що Росія завдали вже сім прицільних терористичних ударів по портовій інфраструктурі України. Як ви оцінюєте терористичну ефективність цих ударів в контексті тих завдань, які ставлять перед собою росіяни? Ну, звичайно, ворог буде намагатися, мабуть, і далі робити боляче саме портовій інфраструктурі. Сподіваюся, що ті зусилля, які докладаються щодо удосконалення системи протиповітряної оборони, перш за все, і зараз ми говоримо про південь нашої держави, вони ворогу не дозволять це робити надалі. Хоча бачимо, що ефективна робота наших сил ППО на півдні, вона це показує, що відбиваємося. Військова мета зрозуміла, але тут більше. Та справжня мета так званої е, спеціальної воєнної операції витиснити Україну з цього продовольчого ринку, зайняти це місце і працювати далі. Я за Російську Федерацію. Я впевнений, що ці плани ворога, не дивлячись на таку активність зараз ну, у боротьбі проти наших портів, вона приведе до якихось результатів. Тим більше ми говоримо про те, що страждають не військові, страждає цивільне населення. Причому мова йде не лише про Україну. Україна буде з хлібом. Це зрозуміло, і вистачить хліба на кілька років, як мінімум. В це без нового врожаю. Страждає весь світ, і дійсно страждають ті народи, яким цей хліб це збільше просто необхідне. Пане Сергію, і попри те, що відбувається на Росії, відбуваються не менш загадкові події напередодні за один день. Там не стало одразу двох російських генералів, і один із них командував війною в Україні. То що відбувається в Росії? Ну, по перше, хотів би сказати, що я, я не радію смерті ворога. Я від неї тішуся ні не скарбін. Я сподіваюся, ці процеси будуть відбуватися, тому що ми говорили дуже часто у вашій студії про те, що є суд людський, є кара небесна. Не хочу навіть прізвища цих генералів зараз згадувати, але ми розуміємо прекрасно, що не дивлячись на те, що обставини цих загибелі, цих генералів, вони можуть звичайно бути дуже звичайними а з іншого боку, ті процеси, які вже почали відбуватися, вони є. Незвичайними, але цілком закономірними. Ця еліта буде йти з цієї політичної арени. І, сподіваюся, разом за собою потягнути і бункерного діда. Це процеси. Ми пам'ятаємо розпад радянського союзу. Ну я точно пам'ятаю і ті процеси загадкових смертей, які відбувалися після розпаду і комуністичної партії, і як зникали високопосадовці, вистрибували з вікон. Ну, в принципі, я рецепти росіян вже назвав зараз. А як ви оцінюєте ситуацію е, у військовому плані на півдні? Загалом, як далеко ми на сьогоднішній день від е, звільнення усіх тимчасово окупованих територій, ви зараз хочете, щоб я дав прогноз. Е, я його не дам. Я можу лише один, який ви прогноз дати 100%, що Україна переможе. Дуже важкі бої, але йде поступове просування, і я сподіваюся, що е, це просування воно призведе до тієї мрії про перемогу, яка є у кожного з нас. Тут лише два варіанти дій вже говорили про це, що треба бути в зсу або допомагати збройним силам. Власне те, що ми і робимо. Коли знаєте, питають, коли закінчиться війна, коли кожен українець, який перебуває в нашій державі за межами нашої держави, зрозуміє, що це спільна війна. Перемагати всім треба разом. Ну тоді і прогнози будемо давати. Тоді все пришвидшиться. Пане Сергію, в українській розвідці заявили, що Кримський міст себе погано почуває і далі йому буде ще гірше. Наскільки дійсно все погано? Я хочу сказати, що добре вже не буде. Це однозначно, і тут не терапевтична допомога не надасть своїх результатів буде лише хірургічний тиск. Але хірург на нашому боці. Дякуємо вам за інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру цього ранку. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії Південь, військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку і висловив впевненість, що, попри терористичні методи, які використовує Росія для того, аби посилювати блокаду, Українських портів посилювати блокаду чорного моря цього результату на стратегічному рівні не вдасться їм досягнути, оскільки Україна має зброю для того, аби протистояти такій тактиці окупантів. Ну і крім того, моряки мають сміливість, попри погрози росіян, продовжувати робити свою роботу і забезпечувати світ зерном, яке буде прямувати з українських портів.